Це я купила на 100 євро. Ну мені набагато <laughs> часу вистачить. Подивіться, картоплі три. Три пакунки і одна маленькою картоплею. До речі, подорожчала маленька картопля на 40 центів. Уявіть собі. Горіхи, є горіхи з фруктами, горіхи такі, мікс, горіхи. У нас грецькі, волошські українською, до речі, кажуть. Ну, показати я вам хотіла не це, не те, що я справжня хазяйка, яка запасається. <laughs> Курка, індичка. А це ж, я думаю, калорійність зменшувати. Я хотіла вам показати, як я буду зменшувати калорійність. Я подивилася протеїнові знов пудінги, high protein. І купила собі з кавою, з шоколадом, з ваніллю. Ну і такий cottage cheese, це він як на наш домашній схожий cheese, ну більш він такий з водою. І, до речі, розпродажі. От що роблять акції? Купила на розпродажах вон собі три таких. Хотіла один для того, щоб зварити суп. І купила на суп собі свининки. А потім подумала, ну як дешевше, то треба три. <laughs> Купила три. Так само з горіхами.